двадцять тонн простроченої томатної пасти вилучили податківці. Її везли на переробку та додавання в рибні консерви. Скільки недоброякісної продукції могло потрапити на столи вінничан, тепер не дізнається ніхто, адже всю партію пасти незабаром знищать, а винуватець понесе покарання.
Вантажівку з напівпричепом, вщент заповненим банками з непридатною до споживання томатною пастою, затримали податківці в Козятинському районі. двадцять тонн продукції на загальну суму двісті тридцять тисяч гривень транспортували до вінницької фірми. Неліквідний товар призначався для подальшої реалізації в торговельній мережі міста.
Підприємство, куди везли цей товар, займається виробництвом продуктів харчування, де використовується томатна паста. Тобто для консервації риби і такого іншого.
Томатна паста виготовлялася у Китаї на замовлення вітчизняної фірми. Наразі експерти встановлюють ступінь шкоди здоров'ю, яку могло завдати вживання продукту, термін придатності якого вийшов ще у дві тисячі десятому році.
Якби вона була використана і ми мали якісь е, наслідки, тобто інфекційне захворювання, це велика ймовірність, але разом з тим на сьогоднішній день, коли вона не застосована, і самі розумієте, стовідсотково гарантувати, що вона викличе інфекційні захворювання, ми не можемо.
Незабаром прострочену продукцію буде утилізовано, а на порушників будуть накладені штрафні санкції.